Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Honda Accord 2009 року випуску, автомобіль в кузові седан. В такому чудовому чорному кольорі, має передню лінзовану оптику в гарному стані, протитуманні фари, автомобіль повністю після поліровки. Придбати його можна за ціною 10 490 доларів, заявлений пробіг 154 тисячі кілометрів. Автомобіль обладнаний бензиновим двигуном 2,4 літри, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Ось такі легкосплавні диски оригінальні, зимова гума. Є повторювачі на дзеркалах, повністю підтоноване з хром-пакетом. Зверху у нас є люк. Такий чудовий автомобіль, повністю обслужений та доглянутий. Має велике та просторе багажне відділення для свого класу. Передні та задні парктроники, задню камеру. Автомобіль на дуже гарній комплектації. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Світла шкіра. Задній диван, як бачимо, в гарному стані. Обдуви для пасажирів. Потолочок теж чистенький. Карти дверей заднього ряду також в ідеальному стані. Повний склопакет. Переходимо до переднього ряду. Ось так виглядає передній ряд. Повне електрорегулювання передніх сидінь, шкіряне мультикермо, підрульові пелюстки, клімат-контроль, гарна велика мультимедіа, передні підігріви. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Карти дверей, як бачимо, також є пам'ять водійського сидіння. Так що, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 10 490 доларів. Також доступний лізинг та кредит.